Друзі, майбутні партнери та колеги, вітаю вас із першим днем осені, із першим вереснем, святом Дня знань, мирного неба та усім хорошого навчання та продуктивного року. Ну що ж, перше число і час підвести підсумки, оскільки я є партнером у компанії Вайнекс Трейд, тож де можна зареєструватися абсолютно безкоштовно, інвестувати та щоп'ятниці отримувати дивіденди на власні кошти. І місяць у нас пройшов, станом на перше нуль восьме було двадцять сім доларів, і сьогодні вже шістдесят вісім. Це абсолютно на пасиві, без запрошених людей, чисто мої кошти працюють на мене та приносять мені і примножуються, приносять мені дохід. Тож не зволікайте, іноді нам не вистачає лише краплі сміливості, яка може змінити все наше життя. Приєднуйтесь, посилання на реєстрацію буде під відео. Якщо вам цікаво, як працює та розвивається компанія Вайнекс Трейд, реєструйтеся. Виникають додаткові запитання, я завжди на зв'язку. Посилання знову ж таки під відео. Усім хорошого дня, настрою та не забувайте, що компанія Вайнекс Трейд дає фінансову свободу та незалежність.